Ну що, ви готові познайомитися з одним із найпрестижніших навчальних закладів нашого міста? Це Маріупольський міський ліцей. Ліцей – це відкриті до різних мов шляхи. Кафедра іноземних мов дозволить вам не тільки їх вивчати, а й практикувати з носіями. Англійська, німецька, французька – обери ту, що тобі подобається більше. Ліцей – це любов до точних наук. Кафедра фізики та математики є одною з найсильніших у нашому місті. Переможники всеукраїнських олімпіад, МАН та різноманітних форумів. Є хист до цього? Тоді ми чекаємо на тебе. Ліцей – це активне, громадське, творче, а також спортивне життя. Вступай до нас та сам в цьому переконайся. А зараз давайте послухаємо, що говорять учителі та учні про наш навчальний заклад.
Тому що ліцей – це центр вивчення іноземних мов в місті Маріуполі. Ліцей тому, що це корисне та цікаве дозвілля, це спілкування з носіями мови, тому що в ліцеї є клуб, європейський клуб, в якому діти спілкуються іноземною мовою з носіями мови. Також ліцей тому, що це найкращий, на мій погляд, заклад в місті Маріуполі.
Якщо ви хочете в подальшому стажуватись в найкращих лабораторіях світу, таких як Сполучені Штати Америки, Норвегія, Голландія, Австралія, Південна Корея. Якщо ви просто хочете стати сучасною людиною, вступайте до Маріупольського міського ліцею.
Тому що англійська є провідним предметом, тому що ми маємо стажування у Великій Британії, ми маємо проекти Go Global, та у нас є ресурсний центр.
Навчання в ліцеї – це хороший спосіб зануритися в студентське життя, радість інтелектуальних відкриттів, дорослі відносини між вчителями та ліцеїстами, які передбачають взаємну відповідальність, стимул потужний, ніж атестат з відзнакою. Ми, викладачі, звичайно ж, хочемо бачити в ліцеїстів тих дітей, які прагнуть дійсно вчитися, є лідерами, в подальшому стануть науковою елітою України.
Тому що це рівень.
ТутВартоНавчатися, тому що вчителі зовсім по-іншому ставляться до навчального процесу. Вони діляться з нами своїми знаннями, а ліцей допомагає нам стати найкращими учнями цього міста.
Я безумовно щасливий, що обрав Маріупольський міський ліцей, тому що тут я можу не тільки отримувати знання, а й розвиватися творчо.
Ліцей вчить нас ставити перед собою цілі і досягати їх. Саме тут ми можемо бути успішними людьми. Ліцей – це те місце, куди хочеться повертатися знову і знову.
Я люблю лицей за то, что здесь прислушиваются к каждому ученику, всех уважают и ценят. В такой атмосфере учиться гораздо лучше.
Тому що у нас є команда найпрофесійніших вчителів, найталановитіших дітей, і ліцей є найкращим фундаментом для майбутньої кар'єри та життя.